Мальовничі краєвиди, розкішні верби та залишки старовинного мосту. Це все можна побачити, під'їжджаючи до хутора Вербична. Сьогодні мало що нагадує про часи, коли це місце було процвітаючим селом із багатьма мешканцями.
Колись тут навіть в тисячоліття назад вирували, вирувало життя, тому що тут неодноразово знаходилися знахідки трипільської культури, черняхівської культури. Важко повірити, але в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, як згадують джерела, тут було засноване село Вербична. Очевидно, від того, що в навколишніх безіменних річечках біля них було багато верб.
Родина історика родом із цієї місцини, тож він поділився своїми спогадами.
Поряд із нами знаходиться криниця. Раніше, ще пам'ятаю, як був малий, то дід постійно саме до цієї криниці ходив по воду, ну і навколишні люди також сюди приходили набирати цю воду.
З часом криниця замулилась та в чагарниках її вже не віднайти. Колишнє село тепер декілька занедбаних будинків. Перша будівля при в'їзді до хутора колись була місцем знань.
Цей будинок нам примітний тим, що тут була школа, але спочатку це був будинок заможних селян, яких розкуркулили, і, відповідно, приміщення потім використовувалося в радянський час як школа. Тут школа була до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, було три класи, і в цих трьох класах був один вчитель.
Попри те, що школу у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році закрили, життя у селі Вербична не зупинилось. Тут мешкало понад двісті п'ятдесят осіб, було зареєстровано тридцять вісім адрес, працював клуб та магазин. Потім село занепало та його приєднали до Серватинець. Так Вербична перетворилась на одну вулицю імені Михайла Коцюбинського.
Як я прийшов на посаду сільського голови в дві тисячі десятому році, то в селі проживало понад п'ятнадцять жителів. Ну, жителі були в основному похилого віку. Зареєстровано людей п'ятеро, а фактично постійно проживають дві людини.
Марія та Володимир Сарновські – останні мешканці хутору. Чоловік родом із Вербични. Повернувся на малу батьківщину після багатьох років роботи на Франківщині. Зараз Володимиру дев'яносто три роки. Він піклується про дружину, сам рубає дрова та обробляє город. Нестачу спілкування компенсує, слухаючи радіо та розмовляючи по телефону.
Радіо ті, ті є, файно говорить, що є. Що слухаю, що, що треба і не треба, і слухаю. Я говорю по телефону, ти що город мені тримає, сиротинці город, він мій город має. Має спілкування.
Наразі хутір Вербична залишається теплим спогадом для тих, хто родом із цієї місцини. Олександра Толстюк, Городоцький телерадіопрес-центр.